Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, розповім там вам таку історію, яка зі мною трапилась цього року. Кожного року ми ставимо на городі дядьків, які відлякують ворон. Тому що в нас в нашій місцині багато ворон. В цьому році, і це ми робимо весною, коли посіяли, і зразу воно там сходить, і починаємо, ставимо зразу. І цього року не поставили. І вже ось, дивіться, гарна така кукуруза. Я одного разу виходжу на город, і в мене кукуруза оце молода така, і вона от вирвана, пошматована, розчищена, там нема що їсти. Я думала, що може собаки якісь там грались чи щось таке, трошки, ну там 2-3 качана було. Буквально ось нещодавно, пару днів тому назад, виходжу на город, а в мене на городі така абракадабра, що просто жах. Багато кукурузи порвано, усе порозкуйовджувано, оця листя. Оце. І оці перчики, повибирали помідори, поглювали червоненькі. І що я зрозуміла, що це ворони, це коли я побачила, що моя молода рання капусточка, рання літня, вона погльована. Ну і що? Ну, вирішила ж я точно, це ворони. <laughs> Ніякі це не собаки. Тож пішла, дядьки в нас всі заготовані, і пішла, їх дістала, викопала такі ями для них і хорошо втрамбувала. Добре, якщо будуть зливи, то вони можуть підмиватися, тому що зараз у нас тут такі ходи в городах, що я навіть як поливала, то вимиваються такі здорові дирки. Тож я вам зараз покажу, що мені наробили ворони, що це, як виглядають дядьки. І ось зайка мене шукає, іде до мене, зараз покажу вам. Гайда, підемо покажу. Зайка, да? Поздоровкайся. О, бачите, вона з вами здоровкається. Оце дивіться, що понароблювали мені.
Дивіться, скільки листя, воно вже посохло. Як тільки я поставила дядьків, все перестало робити шкоду. Це ось, до речі, перчик слабенький. Його треба поливати і поливати. Ось, бачите, перець поглювали. Це із свіжого насіння перець. Ось, дивіться, який капі. Капі, капі. І кукурузка дуже класна. По одному рядочку добре садить. Бачите, що поробили? Оце така наша природа, і всьому треба радіти. Ось кукурузка. Оце, мабуть, одна капустинка залишилась. А ці я зрізала зразу, покльовані. Пекінку треба забрати. Пекінка є. Уже, бачите, як вона стигла, вона розкриває оці листки і вже каже зрізати її. Чорнобривчики вже квітнуть. А ось кукурузка, яка була в льону. Льон її тут обставляв. О, яка виросла велика. Льон заглушив її. Ось льон цвіте. Гарний. Льон гарний. Брокколі потрошечки наростає. Ось проділки.
Ворон. Бачите, що понароблювали. Ось перець подовбали. А помідори такі інтересні, червоненькі, повиносили із грядки. Ну, деякі були і на грядці. Ось, дивіться, дядько перший. Спеціально купували отакий плащ від дощу, щоб він довшенько побув не на один рік, щоб був. І воно так шелестить, руки розставлені. І ще замотала, ось, бачите, теплоізол, оце ось золотко, оце, воно відлякує ворон. Особливо на сонці вони бачать, що тут хтось стоїть, і вони тікають. Вже на другий день, вже тут шкоди ніхто ніякої не робив. Зараз іще одного дядька покажу. Кавунчики якісь такі цікаві. Ще один. Це якийсь цікавий дуже кавун. А тут, до речі, роздовбали кавун. Зелений. Ці слабкіші треба поливати. Ось кукурузу, бачите? А це ось ще один дядько. По образу і подобію. Плащики тут два. Один вже геть порваний вітрами, дощами, сонцем. Але вони, бачите, дієві. І зверху теплоізол замість голови. Так що отакі справи, друзі. До речі, сіяла на цій грядочці я салати. Із цих салатів у мене зійшло тільки дві луночки. Кріп, один шпинат і рядочок кінзи.
То що ще по другому разу треба буде прополоть і попробувати ще раз посіяти. Сказали мені в магазині, що насіння може засихати, коли воно лежить в теплому місці. Я його зберігала в будинку, сказали, як 25 градусів, пакунки розпечатувала, і от вони в мене не посходили. Так що це такий маю ще досвід. <laughs> Насіння було, посіяла, скільки роботи, а воно не посходило. Так що ото так. Так буває. Це все досвід. Це все досвід. Друзі, і на завершення відео хочу вам показати дуже красиві цинії, які я посіяла. Теж дуже давнішнє в мене було насіння своє. І я його посіяла. Ось тут в мене гарбузи. І я думаю, поки ці гарбузи розплетуться, то я їх вирощу, ці квіти, вони піднімуться. Ну, так воно й сталося. Ось дивіться, які вони гарні. Гарні, пригарні. Дивіться, які гарні. Вони отак гарно, красиво. Ой, який джмелик. Починають нарощувати свої оці ряди пелюсток і стають такими пишними. А все починається ось з першого ряду. І з таким гарним жовтеньким віночком. Дуже подобаються мені цині, хоча це кохання не з першого погляду. Я довго до них придивлялася. Ось оце рожева, дуже гарна така. Гарбузик сховався. Зайка десь там кличе. Треба приходити по квіти. Я смажу квіти гарбузові. Буду приходити. Дуже смачні. Дякую всім за увагу, хто додивився це відео до завершення. Будьте собі здорові! Слава Україні! Перемогу Україні! Підписуйтесь на мій канал.
До наступних зустрічей в моїх відео. Всіх чекаю і обіймаю серцем.